Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. У чому цінність людини? Якщо ви пробували читати Біблію, хоча б її перші розділи, ви могли ознайомитися з історією створення Всесвіту і в тому числі людини. І другий розділ книги Буття, сьомий вірш, говорить нам: «І створив Господь Бог людину з пороху земного». На перший погляд, це схоже на концепцію еволюціоністів, які говорять, що людина – це просто набір хімічних елементів, які якимось чином там з'єдналися, еволюціонували і в результаті отримали те, що ми називаємо людиною. Але коли ви думаєте про себе, про свою цінність, невже ви думаєте про себе як про набір оцих хімічних елементів? Е, наука говорить, що тіло наше складається на шістдесят відсотків з води, тридцять чотири відсотки мінеральних органічних речовин і шість відсотків неорганічних. Іншими словами, чи багато ви заплатили б за сорок п'ять літрів води, два кілограми кальцію і ще потрішки всяких різних хімічних елементів? Але справжня наша цінність полягає в чомусь іншому. Адже ми, коли думаємо про себе, ми думаємо перш за все про свою особистість, про свій характер, про свої вміння, розум, е, якісь здібності, почуття, е, вміння спілкуватися і ще багато-багато всього іншого. Але скажіть мені, де це все могло взятися у купці оцього пороху? Як можна зібрати докупи оці всі елементи і щоб вони перетворилися на людину? Якщо ми читаємо далі той же сьомий вірш, то там сказано: «І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». А ще трошки раніше, перший розділ, двадцять сьомий вірш говорить: «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Справжня цінність людини заключається в тому, що вона є образом Божим, що вона є відображ-, відображенням самого Бога. Відображенням не в тому, що в нас є руки, ноги, а в тому якраз внутрішньому світі, у тих здібностях, у тих твор-, творчих здібностях, вмінні мислити, творити, любити, переживати різні почуття, спілкуватися і багато-багато іншого. Ось це якраз є відображення Бога в нас, і це якраз говорить про нашу цінність. Давид у восьмому псалмі ще продовжує цю думку, і він захоплюється також людиною і тим положенням, яким Бог її наділив. Восьмий псалом, шостий вірш говорить: «А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його». Тобто ці слова про людину, про те високе положення, що воно мало меншим від Бога, в іншому перекладі від ангелів. Тобто з усього, що є на землі, Бог найбільшу честь дав для людини. Але навіть на цьому він не зупинився. У Євангелії від Івана ми читаємо такі слова. Перший розділ, дванадцятий вірш говорить: «А всім, що Його, тобто Ісуса Христа, прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його». Бог не просто зробив нас творінням, Він через віру в Ісуса Христа робить нас Божими дітьми. Він покликав нас розділити всю велич і славу Ісуса Христа в небесах у вічності. І саме у цьому покликанні бути Божими дітьми, відображати образ Божий і є справжня наша цінність. Тому цінуйте себе не як набір хімічних елементів, не як купку пороху, а саме як тих, хто покликаний відображати Бога і стати Його дітьми.